Втерти часнику. Ще з дитинства я чула ось цей вислів. А що ж це означає? А означає це дуже-дуже покарати. Покарати. А хто ж був автором цього висловлювання? І коли воно прийшло в українську мову? А виявляється, з давніх давен, ще з часів Запорізької Січі. Так козаки казали втерти часнику. А чому? Тому що часник дуже пекучий. А за що карали козаки? За зраду або крадіжку. Наприклад, украв щось козак, то могли йому і руки відрубати, а могли й прив'язати до ганебного стовпа і покарати його різками. Але якщо була зрада, якщо було вбивство побратима, то могли прив'язати до мертвого побратима і живцем, і з мертвим закопати у могилу. Ось так. Втерти часнику. Ось таке суворе, навіть жорстоке було покарання. Але якщо просто, просто посварити, то казали завдати перця з маком. Ось так. Завдати перця з маком — посварити, а втерти часнику — суворо покарати. А до речі, чи знаєте ви, коли на території Одеської області з'явилися перші козаки? Знаєте? А виявляється, у 1775 році, після скасування Запорізької Січі, козаки прийшли сюди, до фортеці Хаджибей, яка зараз уже величезне місто Одеса, і тут оселилися. І, до речі, зараз ці селища мають назву Нерубайське і Усатово. Ось так. Знаємо українську мову, використовуємо цікаві фразеологізми і вивчаємо історію рідного краю. До побачення!